Парламентсько-президентська республіка.
Форма парламентська республіка. Ну, парламентсько-президентська, скажімо.
Парламентсько-президентська.
Республіка.
Яка?
Що значить яка?
Республіка.
Ну, президентська, парламентська, президентська, президентська, парламентська.
Українська. А, ви про це маєте на увазі? У нас парламентсько-президентська республіка.
Так.
Парламентсько-президентська.
Унітарна.
Е, державний устрій. Не скажу. Так.
Форма правління? Це ви такі провокаційні питання задаєте, то мені треба підготувати.
Про Україну.
Унітарна держава.
Форма державного устрою. Які є ви- види? Унітарна?
В чому, власне, різниця? Правління, устрою.
Ща, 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 старицьку на музику, музику на музику. Забыл, забыл.
Е, наш гімн написали. Е, ви знайшли, коли мене залишили.
Музику, музику.
Зараз я скажу. Буквально три дні тому ми обговорювали з дружиною. Так, поїхали далі.
Автором музики. У вас є ось це питання.
Елементарно.
Крутиться в голові, але не пам'ятаю зараз.
В.
Вербицький.
У нас відомий е,
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто... А, стоп, подожди. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Якого року? дев'яносто
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Якого року?
Про що ви мене спрашиваете?
Шостого прийнята Конституція.
А, Конституція, тю, я...
Е, яка саме? Перша?
Перша?
тисяча сімсот п'ятого року.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший.
Останню?
Ну, офіційно нашу,
Чи взагалі?
Першу незалежну
нашу
А,
Україну.
Україну.
першу. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
е, при часів Кучми в, е, в, батько нашої Конституції е, Ні, у мене зовсім, зовсім, зовсім не на інше направлено, ви мене перена- перенаправляєте зовсім на інше.
семьсот двадцать восемь, по-моему.
Е, є різні дискусії з цього приводу. Е, було близько чотирьохсот, потім років двадцять тому стало, ні, не двадцять, двадцять, здається, шість років тому стало сімсот. От, і дискусії з приводу цього між істориками досі точаться.
сімсот двадцять три, напевно.
Саме місту Черкаси офіційної дати чи...
А дати заснування.
А дати заснування ніхто не знає.
Пилип Орлик.
Пилип Орлик.
М, На О прізвище.
Не було, то не була Пилипа Орлика, то не була Конституція України, то була Конституція е, і уклад щось там війська Запорозького. То не була Конституція в повному мірі. Вона, вона собою являла зразок Конституції, але то не була Конституція.
Ор, Орленко, щось там. Ні.
Добре.
Орлик, Пилип Орлик.
О.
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 Я таких грошей не бачив, не знаю.
Е, П, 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 П. А,
Він ще й українським поетом.
та я помню, так, так.
Написав вірш «Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене, чудові очі ті ясні, сумні».
двадцять гривень вже не
Сусідів?
Сусід, з ким межує?
Белоруссия, Россия, э, Польша, Венгрия, Румыния, Молдова, Турция, потому что по, по морю тоже считается э, границы. Турция, Грузия. Все.
Усіх, ну, поїхали.
Усіх.
Найбільше для нас відома Росія, Російська Федерація, Білорусь, Польща, е, Румунія, здається, трошки Угорщина, е, Болгарія, Болгарія, Молдова, Туреччина, е, так, так, так. Ну, через море Туреччина, так. Ну і, мабуть, все.
Сусідів. Біл, е, ну, Росія, Білорусія, Польща, Румунія, Чехія, е, що там, Угорщина е, і Молдавія.
Сусідів нашої держави, що ви маєте? Які, з якими державами ми межуємо?
З ким межує? Межує.
Вам по, по сонячному колу чи навпаки?
Ну, всіх, кого ви знаєте.
Окей, давайте підряд. У нас є Річ Посполіта Польська, у нас є Республіка Білорусь, у нас є Російська Федерація. Через море ми межуємо з е, Грузією. Далі у нас іде Туреччина. Потім з іншого боку ми межуємо із Молдовою. Республіка Молдова вона називається правильно. Республіка Молдова. Із трошки вище невизнана Республіка Придністров'я. Туди далі Мадярська республіка, вона називається Угорщина. Не знаю, як, як вона там правильно називається, чи Республіка, чи Угорська Республіка, чи Республіка Угорщина, це треба уточнити. Потім туди далі у нас є Словацька Республіка. Теж вона називається так. І когось ще не назвав.